Шановні друзі, вітаємо в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Починаємо наш брифінг. Сьогодні говоримо про підготовку до нового сезону шкільних змагань «Пліч-о-пліч» у 24-25 навчальному році. І детальніше про це розкажуть заступник голови Чернігівської ОДА Іван Ващенко, директор Департаменту сім'ї, молоді та спорту Чернігівської ОДА Андрій Шемець та Денис Закружний, начальник обласного відділення філії Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки. Отже, стартуємо. Пане Іване, прошу почати.
Всім доброго дня. Як відомо, у минулому році були започатковані всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-о-пліч». Цей проєкт зарекомендував себе дуже успішно. Діти, учні були задіяні до активного спорту. Це не може не радувати, і було ухвалено рішення про продовження і масштабування цього проєкту в наступному навчальному році. Якщо по цифрам, то на території Чернігівщини в шкільних лігах взяли участь 653 команди і більше ніж 15 тисяч учасників. В цілому по Україні ця цифра значно більша, це майже 30 тисяч команд і 300 тисяч учасників з 5 видів спорту. На наступний рік ми ставимо за ціль розширити кількість видів спорту плюс 2, збільшити кількість команд, хочемо вдвічі, плюс 30 тисяч, додати ще категорію, 11 категорій учасників і збільшити охват учасників на 600 тисяч, тобто майже в 3 рази. Плани амбітні, і я сумніву не маю, що ми з цим держава в цілому впорається. Тому для деталей я слово подарю директору департаменту сім'ї, молоді та спорту обласної адміністрації Андрію Миколайовичу Шемцю. Прошу, пане Андрію.
Да, дякую. Я коротенько зупинюся. Да, було зазначено, що додаються два види спорту: це гандбол і регбі 5, якого не було в минулому році. Також, чому така, як зазначив пан Іван, збільшиться кількість учасників не тільки в області, а по всій Україні, які були озвучені цифри. Тому що до цього в цьому році баскетбол будуть уже дві вікові групи серед дівчат і хлопців, це 5-9 клас, 9-11, так само відповідно у жінок. Відповідно, волейбол також в цьому році буде змагання між 5 і 9 класом, 9-11, хлопці і дівчата також. Відповідно, футзал також в цьому році додаються дві вікові групи і додаються команди дівчат. Тому я думаю, що наша область, як активно також, як і в минулому році, буде долучена долучається до початку цього проєкту. На даний час Підписаний всеукраїнський регламент положення про проведення пліч-опліч 24-25, який буде тривати у нас з вересня по червень 2025 року. Він затверджений міністром освіти і міністром молоді та спорту України. Відповідно, як і в минулому році, буде відбуватися змагання пліч-опліч 5 етапів. Вони не змінюються від шкільного рівня об'єднаних територіальних громад, районного, обласного і всеукраїнський етап. Відповідно, з основних змін я озвучив, що додаються команди, що у футзалі, що в волейболі, баскетболі жіночі. Це говорить про те, що є попит і є зворотній зв'язок за минулий рік від громад, від шкіл, і думаю, що активно в цьому році долучаться, я скажімо так, шкільні команди до участі в пліч-опліч всеукраїнській шкільній ліги разом до перемоги. Хочу зазначити, що найближчим часом буде затверджений регламент по кожному виду спорту, вони будуть доведені до об'єднаних територіальних громад, до районних державних адміністрацій. Відповідно, зараз у нас є на погодженні вже склад організаційного комітету обласного, тому що на всеукраїнському рівні затверджений склад на рівні міністрів, на рівні представників Офісу президента України. Ми будемо найближчим часом вже відповідно проводити <clears throat> перші обласні наради організаційного комітету, комітетів районних щодо вже початку впровадження цього проекту у 2024 році. Тому активно раджу долучатися, активно підтримувати. Йдемо, як кажуть, в ногу з часом, реалізуємо цей даний проєкт, такий важливий для, як кажуть, масового спорту, здоров'я наших дітей в цей складний час, але всі заходи, які будуть проводити змагання, тренування, безпосередньо будуть проводитись в рамках, безпекових рамках і на тих територіях, в тих місцях, це де дозволяє, як кажуть, нам робити це. Тому рухаємось вперед. До цього процесу, думаю, долучаться всі активні небайдужі. Відповідно, всі федерації, які зазначені в цьому році по видам спорту, долучаються до цього процесу як на всеукраїнському, так і на обласному і районному рівні. Дякую.
Дякую, пане Денисе, будь ласка, чи є що додати?
Ну, в принципі, вже все було сказано. Що хочу додати, що в цьому році перший етап буде з вересня по жовтень, і одне із нових – це команда буде сформуватися з 25 учнів, які повинні з першого по п'ятий етап бути в команді. Тобто нікого вже протягом навчального року не можна буде Додавати, як команда зареєструвала на участь в другому етапі 25 учнів, такі учні повинні залишатися, щоб команда вже однієї школи приймала участь в усіх наступних етапах. В принципі, школи, вчителі готові, готуються, діти хочуть такі змагання. Я думаю, що вже скоро почнеться дуже-дуже великими кроками їх проведення.
Дякую вам. Чи є запитання? Трохи уточнення. Ви сказали, команда 25 учнів – це по одному виду спорту?
Так, на кожен вид спорту по 25 учнів.
І ви говорили, два види спорту, додається гандбол і
Регбі 5.
І регбі 5.
регбі 5.
Да, ну я тут хочу зазначити, що гандбол і регбі 5 не всіх навчальних закладах і об'єднаних територіальних громадах ну, представлені в нашій Чернігівській області, але ми це питання опрацювали з управлінням освіти. Безпосередньо є школи, в яких і проводяться, скажімо, навчання, змагання і тренування з регбі 5 і гандболу, тому я думаю, що наша область по об'єднаним територіальним громадам не в повному об'ємі долучиться, але команди будуть в цьому виді представлені, тому що насамперед регбі 5 – це масовий ігровий, такий динамічний по правилам вид, що я думаю, що якщо вже будуть доведені регламенти, то я думаю, що більше шкільних команд до цього долучиться. Правила не складні, але дуже динамічна гра, тому тут можна спокійно приймати в цьому участь.
Так, ці види спорту є в шкільних модулях, тому їх використовують на уроках фізичної культури. Вони доступні для всіх, я думаю, що будуть долучатися школи.
Зрозуміло. Дякую вам. Якщо запитань немає, то на цьому брифінг завершено. Спасибі учасникам.
Дякую.